Відправляю, друзі, 5 автомобілів для ЗСУ. Зараз розкажу, як це все відбувається. От я знаю, багатьом цікаво було. По-перше, ну, самі їх возимо. Сам вожу декілька разів на місяць всю Європу туди-сюди перетинаю. Досить важкий процес. І я так особо про це не розповідаю, але от подробиці. Наприклад, треба їхати самому, шукати автомобілі. Інколи буває, в інакший кінець Британії їдеш, там поганий автомобіль. І треба йти шукати новий автомобіль. От, потім оформити їх і так далі. Ми ж збори не робимо, поняли? От купляємо за свої кошти, і от заправка теж заправляємо самі, щоб ви розуміли, доставка одного автомобіля одного в Україну коштує 50 тисяч гривень. У даному випадку їх 5. А інколи не вистачає нам рук, то от беремо прицепи, ще й на прицепах возимо, там, ну, за оренду треба платити. А як беремо якихось водіїв, от Hyundai Terracan тільки що був, як беремо якихось водіїв, то їм треба і готелі оплачувати, і їжу, і літаки назад, поняли, там ще воно виростає. От легендарний цей Grand Cherokee. І от зараз відправляємо два Ford Ranger, Jeep Grand Cherokee, Mitsubishi Pajero, Hyundai Terracan. Буде відправлятися до наших військових. Не спорю, інколи буває дуже гарна дорога, поняли, дуже гарна. Але це цікаво перший, другий раз, потім ти цього не замічаєш, бо ти просто вигорівший, втомлений, ну ти робиш свою справу, бо, ну, хочеться допомогти якось пацанам нашим. Не хвилюйтесь, ми контролюємо, щоб вони не попадали в руки ТЦКшників, тобто вони реально в руки військових. А ось вони, бачите, Grand Cherokee, Pajero, два Ford Ranger, Таракан ще там своїм ходом їде, зараз от в Україну вони заїжджають. Ну, отака ситуація, друзі. Тримайтеся.